Ну що ж, друзі, поліція отримує нові повноваження, які не сподобаються багатьом українцям. Поліція отримує повноваження перевіряти військово-облікові документи. Поліція отримує повноваження затримувати і доставляти в Т Ц К громадян України, у яких виявлений порушений військовий облік. Тобто ви не явились по повістці, ви не оновили свої дані, ви не повернулись в військову частину і таке інше. Також працівники поліції тепер мають доступ до системи «Оберіг», мають право вносити в неї зміни, також бачитимуть е, ваше місце реєстрації, а також ваше місце роботи. Таким чином, поліція зараз робитиме фактично те саме, що робили працівники Т Ц К. Будуть перевіряти ваші військово-облікові документи і в разі якихось неясностей доставлятимуть відразу в Т Ц К без самих представників Т Ц К. А далі вже все буде йти по старинці, як у нас вже склалося зазвичай. Друзі, як ви ставитесь до таких нових повноважень поліції? Діліться своїми думками в коментарі.